Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири, програма «Акценти». Який досвід Грузії може перейняти Україна? Яка роль незалежних засобів масової інформації в запровадженні реформ? Про дотримання прав журналістів, їх безпеку, про підсумки прес-туру в галузі мас-медіа учасників партнерства з, Гру... з України в Грузію говоритимемо сьогодні з генеральним директором телекомпанії T V чотири Юлією Винокур. Вітаю вас, пані Юлія. Розкажіть, будь ласка, хто і для чого організовує такі прес-тури?
Вітаю, Руслану, вітаю наших глядачів. Справді, мені пощастило в жовтні побувати в Грузії. Це був е, цілий тиждень е, незабутніх, як на мене, вражень. Це е, і від самого міста, від Грузії, від спілкування і з грузинськими колегами, і з колегами з України. Адже е, ця програма партнерства, яка адміністрована була е, такими організаціями, як IREX Україна і IREX Грузія, програми обміну е, саме в галузі медіа, це ю ем пі пі і джі ем пі пі. І вони дуже добре, як на мене, підібрали учасників. Тобто були представники, в основному це керівники регіональних, таких як ми, телекомпаній Грузії. А від нас, ну давайте порахуємо, як, який був склад. Тобто були учасники, це представники або західного регіону, і Сходу, і Півдня. Тобто, хто брав участь? Це представники Львова, Рівне, Тернопіль, Чернівці і Івано-Франківськ. Тобто вся західна майже Україна. Тепер Харків був представлений, був Мелітополь представлений, Крим, але журналіст, керівник зараз є в Києві, але далі співпрацює і, і розповідає, і пише все-таки про Крим. Тепер представники Луганська, Донецька і навіть Слов'янська. Ну, отака зустріч була дуже особливою, цікавою, не лише коли ми розповідали, презентували себе перед нашими колегами з Грузії, а виявляється, на відстані можна було подивитися на ті проблеми, які і є зараз в Україні, які до цього часу, виявляється, вони були, і як вони проявляються, головне, а як ми спільно можемо їх подолати.
В Грузії відбулася зустріч керівників телерадіокомпаній, під час яких презентували свої засоби масової інформації.
Так.
Що нового ви дізналися і чим поділилися з нашими грузинськими колегами?
Ну, за честь я мала, я першою презентувала серед наших колег з України, представляла нашу телекомпанію, бо ми в програмі обміну ще дванадцять років тому одним із першими в Україні почали співпрацю з нашими американськими партнерами телекомпанією, з, з дабл ю еф ай і і місто Евансвіл. Трошки забула. Евансвіл, і е, тому ми, ну, певно, тому, я так думаю, ми були першими. Але це не важливо, хто був першим чи другим, це було цікаво все. І я розповідала про нашу телекомпанію, про її становлення, про її розвиток, е, про те, які програми є в нас в ефірі, як ми спілкуємося і можемо спілкуватися з нашими глядачами, тобто про зворотній зв'язок. І коли я дивилася презентації наших партнерів, чи то з Харкова, чи з там Запоріжжя, чи Чернівців, виявляється, дуже багато є і подібного, але і є цікаві речі, які ми живемо тут на Україні, а про це не знаємо. Можна обмінятися програмами, можна обмінятися досвідом. І я подумала, ну це ж треба було їхати саме в Грузію, щоб це побачити. Але для мене і для моїх колег з України потім було кулуарне спілкування, було найцікавішим, певно, бо ми в невимушеній такій обстановці, ми сиділи, просто говорили, спілкувалися, ділилися враженнями не тільки як журналісти, а просто як люди. Що відбувається в нас в Україні, чому це так? Вони говорили просто з сльозами на очах, що в них було багато років назад, і як розділені сім'ї, бо хтось залишився в тій же Абхазії, хтось зараз проживає в Києві, куди ми рухаємося. І такими засторогами були, що, ну, скажімо, про Абхазію двадцять років тому відійшла Абхазія від Грузії, і за цей час виросло ціле покоління в так званій сірій зоні. І, як не дивно, абхази їздять в Грузію за продуктами, на лікування, навчають своїх дітей там. Але є кордон, і є найманці, є російські війська, і вони з засторогою говорили про те, що отака реінтеграція, яка не відбувається в них, може бути і в нас щодо Криму і наших східних областей.
Порушення прав журналістів. Це була така з основних тем, яку обговорювали під час круглих столів, які відбувалися в Грузії. Розкажіть детальніше.
Так, два дні були круглі столи, настільки було динамічно, бо це були представники аналогічних організацій, які є в Україні. От якщо у нас Національна рада там з питань телебачення і радіомовлення, скажімо, то в них також є така структура, це Грузинська асоціація регіональних мовників, Національний комітет з комунікації Грузії, Інститут розвитку свободи інформації. Ну і мені було от і як просто журналісту-практику, і члену правління асоціації телерадіомовників України, і було дуже корисно і цікаво послухати, а як їхні державні ЗМІ трансформувалися, перейшли в суспільне, адже в них тепер немає державних мовників, у них лише комерційні канали і суспільні, тобто громадські. Як це відбулося? Як вони переходили на цифру? Вони на пару кроків вперед вже, розумієте, вони вже пройшли це. І було, їм було цікаво послухати, що в нас, і порадити вже свого досвіду, а як відбувається у них. Було Як на мене, досвід Грузинської асоціації молодих медіаюристів, і керівник його представляла, довідатись про те, а як можна юридично захиститися, а до кого потрібно звертатися, а з чим. І вони казали, ми відкриті для вас, пишіть, контакти всі залишили. Добре, що є зараз засоби, як це можна робити. І я думаю, що цей досвід буде для нас справді корисним.
Як сприяють молодим журналістам, початківцям в Грузії? Розкажіть про так званий навчальний медіа-центр, і маємо нагоду також побачити його, є фотографії.
Так, я, Руслана, була вражена. От чесно, от для, і для тебе, як для молодого журналіста, і я вже про це говорила журна... майбутнім журналістам-студентам кафедри журналістики нашого педуніверситету, бо унікальний заклад, настільки динамічний, тобто ти можеш свою перепусткою, просто своїм посвідченням туди прийти, для тебе все це відкрито, зареєструватися, ти можеш там перебувати, ти можеш на добу просто під своє посвідчення взяти камеру, штатив, не знаю, світло, мікрофони і йти, наприклад, знімати там документальне кіно чи ще вчитися. Є машини стоять для монтажу, є ну, все обладнання, просто все обладнання. А приходять отакі, як ми вже, практики, які мають досвід, і вони на таких громадських засадах розказують, показують, пояснюють. Ну, дуже ефективно, мене це дуже справді вражило, вразило. І я побачила деякі ідеї, які е, мобільності щодо студій, які можна навіть для нашої телекомпанії це перенести.
Хто профінансував такий медіа-центр? Тобто хто створив? Це держава?
Грант, грантова, програма грантова, і тобто партнери з Європи, Сполучених Штатів Америки допомогли придбати обладнання, але була ініціатива зсередини з Грузії, що вони потребують от створення такого медіа-центру, бо кожному десь зробити, чи це в начальний заклад, там, чи от якісь молоді ЗМІ, та й молоді журналісти, ну немає. Ти ж знаєш, що в нас постійно потік, потік, і навіть зібратися і десь повчитися, щось розказати, ну рідко таке виходить. А тут просто є от заклад, який працює, ти сюди вільно приходиш, там комфортно, зручно і дуже цікаво.
Безпека журналістів і от як працювати в гарячих точках. Це така тема і питання, яке актуальне зараз і в Україні. Який досвід можна в Грузії от перейняти в цьому плані?
Ми цілий день були на такому тренінгу. Якщо чесно, ми думали, щось буде, ну, знову якесь засідання. Ми не сподівалися, що наші колеги-журналісти, телевізійники за цілий день нам е, в, в, в стислому варіанті розкажуть, покажуть, продемонструють, порадять, залишать координати. І е, це було дуже ефективно. Вони такий тренінг проводять упродовж п'яти днів, а для нас, ну, не було просто часу за один день. Це практики люди, люди, які бували і бувають в гарячих, так званих гарячих точках. Вони починали, от один із них, Починав свою діяльність в військових зонах або зонах конфлікту, і, зокрема, в своїй рідній Абхазії. І він розповідав, коли їх п'ятеро журналістів, оператори, журналісти туди поїхали, і що почалося, що вони думали, це ж їх земляки, вони вийшли, на них преса, вони і почали до них говорити той же грузинською мовою, і просто по них почали стріляти. І тут е, двоє залишилися тяжко пораненими, один із них от тренер, а трьох вбило. І з цього почалася от, от така військова журналістика. Він побував в дуже багатьох країнах, де є конфлікти, і вже не раз був у нас на Сході тут. І от він на практиці показував і розказував, а як фізично себе захистити, що правильно, що неправильно. Коли ми їдемо, а ми їдемо, чи то в Київ ми їздили на Майдан, чи ми можемо поїхати на Схід кудись. І не дай Бог, може небезпека бути і тут поряд з нами. От ми стрімали, коли тут всі палили державні заклади. Як тоді себе захистити, як треба себе правильно поводити? Бо ми ніколи не задумуємося, наскільки небезпечною може бути наша робота. Ну і цифрова безпека, яка, виявляється, може бути над, ніж фізичною. Як тут захистити свою роботу і психологічно також.
Ви побували в посольствах України та Сполучених Штатів Америки в Грузії, а також особисто зустрілися з президентом Грузії.
Так.
Розкажіть про ці зустрічі.
Я хочу е, нашим грузинським партнерам з АЙРЕКС Грузії подякувати, от користуючись нагодою, бо ми ж онлайн транслюємо, і я сподіваюся, що вони нас і побачать, і, можливо, навіть зрозуміють е, за таку організацію. Це я не уявляю, от якби вони до нас приїхали, чи змогли би ми з партнерами організувати зустріч з нашим президентом, наприклад, нашої делегації. Тобто так, ми були в посольстві е, нашої українському посольстві, ми зустрічалися з послом, ми були в посольстві Сполучених Штатів Америки в Грузії і в гостях в президента, ну, на робочому місці, звичайно. От якраз зараз показують це цікавий будинок, скляний купол, і просто все це відкрито, можна піти, подивитися із пташиного польоту, подивитись на Тбілісі. І, ну, було, кожного з нас вислухали, хто ми, звідки, як ми працюємо, розказали про себе, якісь запитання, якісь пропозиції. Ну, це було дуже приємно.
Які загалом враження від Грузії? Що сподобалось, що вразило найбільше?
Русланка, ти не була в Грузії?
Е, ні, особисто ні.
Я раджу поїхати, бо я особисто ще була студенткою тридцять років тому була, і повернутися через тридцять років на фунікульорі, піднятися на гору, яка є в центрі Тбілісі, подивитися на нічне Тбілісі, просто дух захоплює, розумієте? І е, наскільки місто контрастів, наскільки, тобто є е, старовинні е, Нарікала, е, фортеця, церкви, храми старовинні. І тут же повністю скла міст миру, який дуже тендітний, який як скло, який треба буде з ним обережно. Всі будинки, які під склом, тобто це або юстиція, або У М В С, тобто вони всі прозорі.
Відкриті.
Прозорі, відкриті для спілкування, що там відбувається все.
Прозорі.
Тобто сучасне, старовинне оце поєднання, ну, дуже вражає. Ну, кухня, традиції, але я хочу сказати, ви не уявляєте, от, дорогі глядачі, наскільки люблять і поважають українців, як вони нас підтримують. Вони просто зупиняли нас на вулиці, спілкувалися, говорили. До речі, що мене вразило, в Тбілісі півтора мільйона населення, вісімдесят чотири грузини, дев'яносто відсотків говорять грузинською, і, увага, англійською говорять вісімдесят п'ять відсотків. Де ти не йшов, ну, десь статистика говорить, що російською два відсотки, може трохи більше, але я бачила, що не дуже хочуть говорити, особливо молодь, і дещо повертаються російські канали в супутнику, але глядабельність їх майже нульова. І, тобто, треба поїхати, треба побувати. Ми побували в останній день, коли вже летіли до Києва, ми побували біля Тбілісі, є Мцхеті, це старовинна перша столиця Грузії. Там відомо, як ще Лермонтов описував, де Арагві і Кура зливаються, і на горі є старовинний монастир, унікальні місця, поряд Арарат, де, куди прибув Ноїв ковчег після потопу. Тобто всі отакі якісь і сучасність, і історія поєднуються, і коли ти там знаходишся, ну, дуже-дуже все це вражає.
Ми знаємо, що Грузія – це така країна, з якої можемо брати приклад в реформуванні. Так дуже коротко, ми маємо дуже мало часу до завершення. Які от реформи можна запровадити, і одразу ж можемо сказати, що будемо говорити у вівторок про це більш детальніше.
Так, у вівторок, цього вівторка ми в програмі «Межа правди» зустрінемося і будемо говорити з експертами про те, а чи можна досвід реформ в Грузії перенести на, на нашу Україну і, і на Тернопільщину, зокрема. Звичайно, Грузія невеличка країна порівняно з нами, але мені здається, що це не так є важливо. Тобто, якщо, як кажуть, якщо вмієш керувати, управляти декількома людьми, то можна цей досвід перенести. Я думаю, що тут можна також цю трансформацію перенести. Головне, що сказали грузини, і, і особливо молодь, що зміни, реформи відбулися в головах. Вони не уявляють, щоб хтось міг взяти чи дати хабар якийсь, взагалі про питання якоїсь корупції, з цього треба починати. Вони кажуть, його знищити потрібно. Реформи відбулися судова, У М В С, податкова, митниця, все це змінилося, хороші дороги є. Є проблема, проблема безробіття, бо немає виробництва, так от як на Тернопільщині, економіки такої. Тому багато грузинів є і в Україні, і в Росії, і в інших країнах. Але про реформи поговоримо, бо це справді дуже корисно.
Я вам, я вам дякую за розмову. Включайте телеканал Т В чотири у вівторок. Межі правди, будемо говорити про це детальніше. Це була програма «Акценти». До зустрічі.